Приготуємо сьогодні разом смачну домашню піцу. Одну склянку молока трошки підігріваємо, щоб було тепленьке. Додаємо п'ятнадцять грам дріжджів, сіль, трошечки цукру, ложку масла, яйце, збиваємо перед тим і вливаємо молоко з дріжджами. Все разом розмішуємо, склянка борошна, тепер перемішуємо. Знову додаємо трохи борошна. Тісто не повинно бути твердим, але воно повинно бути таким, щоб можна було його замісити. Можете подивитися, як у мене. І поступово додавати стільки борошна, щоб можна було просто пізніше це тісто розкачати качалкою і пекти нашу піцу. Готове тісто залишаємо на дві години в теплому місці, аби воно підросло. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. Підсмажимо цибулю, одна-дві цибулини, а також дві-три моркви. Нарізаємо соломкою шинку або ковбасу, що кому до вподоби. Готуємо помідори, порізавши на скибочки. Тремо на терці твердий сир і готуємо зелень. Я, наприклад, люблю базилік. Я буду пекти досить тоненькі коржі, тому поділила тісто на дві частини. Ось такої товщини виходить тісто. Тому печеться корж дуже швидко, слідкуйте, щоб не пригоріло, так як у мене. Гарячий корж намащуємо майонезом, можна додати трошки сметани, ну і всі інші інгредієнти. Підсмажені овочі, цибуля, морковка вже самі собою так смачно пахнуть.
Скибочки ж помідорів нададуть піці соковитості. Залишилось посипати сиром. Чи ви любите без сиру? Ні, з сиром. Це дуже смачно. І чим побільше сиру, тим смачніше. Готово. Тепер у духовку, аж поки сир не почне плавитись. Усім смачного, підписуйтесь на канал.